Я готов відповісти. Е, Ви знаєте, є кар... ка- е, е, кримінальний кодекс, да? Стаття триста сорок один. Це так, щоб ми не думали, що я щось там друге кажу, чи ви щось інше думаєте. Захоплення державних або громадських будівель чи споруд. Захоплення будівель чи споруд, що забезпечують діяльність органів державної влади, органів місцевого самоврядування, об'єднань громадян з метою незаконного користування ними або перешкоджання нормальній роботі підприємств, установ, організацій. Карається там арештом і е, позбавлення волі. Да? Ну, якщо цікаво, можу називати цифри. Питання йде далі. Е, я свою думку висказую. Да? Я був е, з самого початку, е, це яке в нас було число, напомніть, будь ласка. двадцять п'ятого числа, да, по-моєму, субота, да? Чи п'ятниця, да? Ну, я був з самого початку на площі і е, ке- керував діями працівників міліції. От давайте буквально, я займу ще вашу увагу п'ять хвилин. На площі зібралося, там, допустим, там, до п'яти тисяч чоловік. Ну, приблизно я, я цифру коментувати не буду. Да? Ви всі бачили, стоїть оцеплення міліції, працівники міліції. Питання, як починаються дії всі, да? Підходить определена цепь молодих людей з бітами, з палками. Якщо ви кажете, що це неправда, передивіться записи. Було, було. У кожного в руках біта, палка, дубина і так далі. Тепер ніхто ж не відміняв е, статтю за холодну зброю. Да? Е, якщо це держак від лопати, це як би шансовий інструмент. Да? Але ви бачили, більшість їх перероблено. Питання, це що, мирна акція? Я вам зачитав, що таке мирна акція відповідно до статті тридцять дев'ятої. Вопрос, це мирна, хороша акція, але діти вийшли з дубинами. Да? Йдемо далі. Е, чітко, конкретно, особисто мною було доведено до всіх мітингувальників, що, будь ласка, не порушуйте закони, не приміняйте силу, не захвачуйте будівлі. Так що ж коротко було сказано, що це від-, являється, е, кримінальною відповідальністю. Питання. Ідемо до обласної ради. Якщо двері відкривають примусово, вибивають, там, вирізають і так далі, це добровільно зайшли? Чи це зайшли пользуватися своїм майном, чи це все-таки захват? Я думаю, що крім нас є прокуратура, є суд і так далі. Іменно в правовому полі вони правильно відповіли. Карна ж справа порушена, ви за це знаєте. Тепер далі питання. По поводу того, кого привлікали до кримінальної, адміністративної далі відповідальності. Ви знаєте, по Кременчугу це чотири особи, так? І по Полтаві на сьогоднішній день це дві особи. Далі. Але по Полтаві ще проводиться слідство, е, опрашуються і допитуються свідки. Я думаю, що, е, в принципі, е, в процесі, е, цієї роботи ще будуть, е, більш якісь конкретні далі результати.